Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати, як світять світлодіодні лінзи KAIXEN i два. Це недорога серія від KAIXEN. Порівняти їх з світлодіодними фарами Mercedes High Performance в сто шістдесят сьомому кузові. Вони штатно встановлені заводом. Що означає High Performance? Це означає, що на ближньому світлі встановлено світлодіодну монолінзу, на дальньому в рефлекторі світлодіодний чіп. Чому я вирішив це зробити? Тому що, аналізуючи звернення в нашу компанію, я зрозумів, що у багатьох клієнтів є побоювання у купівлі недорогих лінз, адже коштують вони дешево, значить, відповідно, будуть так і світити. Признаюсь чесно, мабуть, я б і сам би так подумав, але запевняю вас, це не в випадку з нашою торгівельною маркою. Чому? Тому що з усього арсеналу лінз, які пропонує наш завод-виробник Yuejiao, як я казав це раніше, ми обираємо найкраще, по яким параметрам я покажу вам деякі з них сьогодні під час цього невеликого тесту. Тому просто зараз я покажу, як світять світлодіодні фари Mercedes та порівняю їх з KAIXEN i два, а також зверну вашу увагу на те, які лінзи купувати не варто. Також я покажу вам, як світять нові топові лінзи KAIXEN X десять. Зізнаюсь чесно, я спеціально не взяв середні лінзи середньої цінової категорії, а взяв лише бюджетні і дорогі. Ну, так, щоб було у вас на контрасті, ви все зрозуміли. Так, спочатку покажу, як виглядають світлодіодні фари Mercedes. Як я вже казав, ось на ближньому встановлена монолінза і на дальньому світлодіодний, світлодіодний лед-чіп. Так, переходимо до практичної частини. Ось так світить ближнє світло Mercedes. Одразу звертаю увагу на світлотіньову межу. Вона тут взагалі не ідеальна. Так, оптика вона дійсно красиво виглядає, нічого б не хотілося тут міняти. Але якби ми продавали такі лінзи, то, мабуть, не продали б жодного комплекту. Бо це розглядалось би як рекламація. Ну, тут будемо сподіватися, що Mercedes він виступає більш за якість, і ці лінзи прослужать довго. Так, ну і KAIXEN i два. Зверніть увагу на те, як вона світить на світлотіньову межу. Вона рівнесенька, бачите, по відношенню до лінії Mercedes. От я зараз переверну, ви бачите ширину розкриву, вона ширша. Немає таких, от, знаєте, як в лазерних лінзах, от якоїсь чітко виділеної зони, світло розподілене рівномірно.
От зараз я підключу дві лінзи, щоб ви побачили, як вони зводяться між собою. Тобто можна виставити ідеальну лінію. Так, пару слів про саму лінзу. Лінза має основний шестиядерний світлодіодний чіп, який доповнений одноядерним додатковим, які світять одночасно. Ну і як бачите, що жодних пересвічених зон лінзи немає. Це по, по світу у них от ідеально збалансовано. А ось так мали б виглядати лінзи у Mercedes. Це нові KAIXEN X десять, як і обіцяв, показую, як вони світять. От зараз включили фари Mercedes. Бачите, що одна лінза перекриває дві, причому робить це з легкістю. Зверніть увагу, як розподілені світло. Немає таких явно пересвічених зон, все дуже рівно, світло дуже рівно розподілено. Також ці лінзи мають чіп чотири тисячі п'ятсот кельвінів, світло дуже тепле. У нас було багато запитів на таку температуру, і ось це перша лінза, яка має температуру чотири з половиною тисячі кельвінів. Ну що ж, сподіваюся, я розвіяв ваші сумніви, що бюджетні лінзи світять погано. Зараз ви на власні очі побачили, що KAIXEN i два світять навіть краще, ніж штатні е, лінзи від Mercedes, але скажу, що я їздив на цьому автомобілі ніччю, і, в принципі, особливого дискомфорту я не відчув. Але якщо поставити KAIXEN i два, світло буде ще набагато краще. Тож, міняти чи не міняти в фарах Mercedes лінзи вирішувати вам. Суть відео в ін-, суть цього відео було в іншому, тобто показати, що навіть бюджетні лінзи, вони світять достойно і заслуговують на вашу увагу. На цьому в мене все. Пока, до побачення.